Прощення перед вступом у Великий піст, воно має два значення. Це перше значення те, що людина себе робить готовою прийняти прощення від Бога. І друге, це людина, яка вступає в боротьбу, духовну боротьбу, і вона е, знає, що у неї за спиною немає ворогів. Тому що коли ті, ті люди, які воюють, які, вони знають, що дуже е, небезпечно, коли людина має ворога і перед собою, і за своєю спиною. А попростивши один одному, ми вже з цього останнього ми позбавляємося і маємо одного ворога, це ворога нашого спасіння, дьявола. І проти нього ми боремося. Я би хотів всіх поздоровити з наступаючим святим Великим постом, побажати всім успіхів в тій духовній боротьбі, яку ми повинні звершувати в період цього спасительного часу. І хотів би сказати, що ми благословляємо в цей період Великого посту кожному нашому вірному читати одну главу із Святого Євангелія. Молитися, це буде наша молитва за нашу землю, за нашу країну, за те, щоб Бог послав нам свій благословенний мир. Нехай кожен з нас поститься в міру своїх сил, і цю, цей пост Господь буде приймати. Нехай кожен з нас з радістю зустріне великий праздник Світлого Христового Воскресіння.